Найсмішніша з них, мені здається, Міранда по почутті гумору.
Та, в неї дуже цікаве почуття гумору.
Не знаю, це було.
Вона юрист. Ну, тобто, да.
<laughs>
Вона з холодним розумом до всього ставиться, вона дуже раціональна. Вона от, як Керрі, вона не літає в оцих деколи небесах, вона до всього ставиться дуже чітко. Що вона насправді досить прикольна чувіха, ну вона класна, вона розумна, купила собі квартиру, ну, всього досягла сама, але вона шукала собі теж дивних чоловіків, принаймні знаходила вона дивних.
Ну, це суть в тому, що ти притягуєш таких, якою ти є насправді, ну, воно якось на психологічному рівні, я думаю. І, здається, навіть була така серія, що Керрі розмірковувала, чи справді ми притягуємо таких мужиків, чого, типу, переважно один той самий типаж нам попадається. За Міранду, мені здається, що вона на даний момент є найбільш актуальним персонажем. Феміністка, все сама, в неї все чітко, в неї немає часу там на всякі сюсі-пусі, секс по розкладу. В принципі, як дуже багато у нас зараз жінок, які мають свою справу або <laughs> мають свій розклад, та.
Має свій розклад.
Але її це теж лякало. Тоді, коли вона купила квартиру, її ще тоді образив дуже сильно чувак, який її продавав, підписував документи, бо він спитав оформлювати на ім'я вашого батька, ніби це її дуже зачепило. І потім вона познайомилася з сусідкою, яка сказала: добре, що ви тут тепер є, добре, що нас багато молодих, бо попередньо померла сама, її кіт відгриз пів обличчя.
Та.
І вона потім почала перегодовувати свою кицьку.
Да.
І це, ну, теж трохи страшно, бо ти ніби чогось досягаєш, все в тебе прикольно, і вона в тій серії і скаржилася, що, блін, я винна, що я стільки досягла. Коли вона вже зі Стівом почала зустрічатися, то він їй трохи докоряв цим, що
Ну, він не докоряв.
Більше вона сама собі докоряла.
Він не докоряв, його можна зрозуміти. В один момент, ну, вона каже, я запрошую тебе на корпоратив, але там, ну, адвокати, відповідна тусовка, йдемо за костюм, і вони приходять по костюм, і сума там становить 1700, і це, ну, типу, це він не то, що він може собі дозволити як бармен, і вона каже, я заплачу. І вона це так, типу, я заплачу, нема чого переживати, але тут його можна зрозуміти. Вона не дала йому якось шансу, я не знаю, ну, не обов'язково було вести його в магазин. Я думаю, ну, він до неї так ставився, бо Стів дуже класно до неї ставився, що він би щось придумав, не знаю, взяв би на прокат і так далі, позичив.
Позичив би в когось.
Ну, тобто, ну, ти просто його покликала і все, не треба нав'язувати, в чому він має туди прийти, не треба заставляти його. Ясно, що йому, типу, незручно.